Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Я сподіваюся, наші повітряні сили це вам такий подарунок зробили до дня народження. Оце от збиття цих три Су-34. Я вас вітаю з цим днем і хотів би дізнатися деталі, тому що читаємо багато, бачимо багато різного ІПСО йде, мовляв, самі собі збили. Розкажіть, будь ласка, як так вийшло, що за одну добу не один, не два, а цілих три Су-34 недешевих втратила Росія?
Ну, давайте так скажемо, що не вперше вже такі прецеденти були. Ми знаємо, я там жартував про брянську різанину, так, яка була. І, відповідно, знаємо про одеські два варіанти, які були теж Су-35 і Су-24М. Тому це дійсно гарний подарунок, як ви кажете, до дня народження. Кращого не придумаєш, це дуже піднімає настрій, і ви розумієте, що ну, взагалі всі люди були, ну, такі дещо там пригнічені, коли кадри показують там нічної атаки і так далі. А потім раз і одразу три винищувача бомбардувальника, які атакують керованими бомбами на напрямку, знищуються в дуже короткий час успішно. Ворог уже навіть підтверджує такі втрати, то тут зрозуміло, що треба дійсно подякувати людям, які це роблять, тому що надзвичайно важливо на сьогоднішній день от такими, власне, втратами, збиттям літаків впливати і на російських льотчиків. Вони ж теж зараз там замислились, думають, а чи варто так ризикувати, а командування послало на смерть і так далі. Тут можна по-різному зараз маніпулювати навіть цією інформацією, якщо навіть і потрібно маніпулювати. Вони зараз самі у себе в телеграмах там пишуть «чорний день авіації», а чи варто це робити?
Угу.
Дороговартісні машини, по два пілота в кожній сидить і так далі, і так далі. Тому складність дійсно цієї операції ну, говорить сама за себе. Треба, власне, розгорнути безпосередньо близько до лінії бойового зіткнення, розгорнути батарею, нехай навіть не в повному складі, і це і застати ворога зненацька, як то кажуть, так, і успішним одним ударом блискавично, швидко знищити ті цілі. Чому одразу три? Ну, тому що ударна група от летить і завдає ударів, ну, от фактично так от групою, так, група літаків, як це було тоді на півночі, так і зараз от тут. Тому думаю, що це буде мати серйозний вплив, якщо було б більше у нас засобів на сьогоднішній день з великого радіусу дії, маю на увазі комплекси, які маємо на озброєнні сьогодні, а ще на додачу до літаків F-16, які підсилили з повітря ті всі речі, а ще якби АВАКС літак давав ціле вказання цим комплексам авіаційним і наземним, то була вже зовсім інша історія для російської авіації. І вони це прекрасно розуміють, що до того воно дійде рано чи пізно. Україна зараз тримається. Перед нами дуже серйозний ворог. Я от нещодавно казав, буквально позавчора, скільки Ракет по Україні полетіло з початку вторгнення. Вдумайтесь, 7400 – це усіх типів, включаючи там С-300 і так далі. Збили, ну, небагато, тому що порівняння, тому що збиваємо тільки крилаті ракети, ті, що можемо збивати, ну, вже і «Іскандери», і балістика додались до цього списку. Тому у нас дуже серйозний противник, і ми тримаємо стрій, тримаємо оборону, ну і чекаємо посилення над західними системами. Ну, на жаль, не так все швидко. Промисловість зараз і німецька, і французька, і американська запускається з дедалі більшою інтенсивністю, і сподіватимемося, що дотримують партнери слова і забезпечать нас усім необхідним, щоб відбити цю агресію.
Пане Юрію, чи правильно розумію, що ці Су-34, вони саме несли керовані авіабомби, і це ті бомби, які багато дуже працювали в першу чергу по правому берегу Дніпра і несли такі шалені руйнування?
Ну, керовані бомби застосовують вже більше як півроку. Спочатку це були поодинокі випадки застосування, тобто вони випробовували. Бериславський район, особливо Херсонської області, став таким от, на жаль, полігоном для випробування. Дуже часто там були, от, власне, ті прильоти. Вони були неточними, вони були поодинокими, хаотичними. Ну, але потім ворог зробив певне коригування, дещо покращив можливості свої. Ну, зрештою, точніше сильно вони не стали, але вони стали більш масованими. Ви бачите, що якщо летить літак, от група літаків, їх три, так, то можуть там по дві бомби нести кожний, допустимо, під це вже 6. Розумієте, що от 6 бомб летить десь там на якийсь об'єкт чи на якийсь напрямок. 500-та бомба, ну, коли розривається, це дуже-дуже серйозні руйнування, 500 кілограмів. Ну, це як крилата ракета, теж бойова частина, 500 кілограмів має чи «Іскандер», чи «Калібр» і так далі. Ну, тому небезпечно. Єдине, що ті бомби не можуть летіти там на сьогоднішній день далі, як 20 кілометрів, 25 кілометрів від лінії фронту. Тобто на таку ж відстань вони їх можуть запускати. Але якщо хочуть запустити далі, їм треба і підлетіти ближче. От, власне, це один із цих варіантів, коли російський це барзометр, як то кажуть, зашкалив, вони вирішили підлетіти ближче і попали от в таку неприємну ситуацію, а для нас дуже приємну ситуацію.
Пане Юрію, це можемо сказати, що наші Збройні Сили України втілили дуже хорошу засідку і такий от ефект несподіванки для окупанта?
Ну, звісно, це спланована операція, дуже складна. Як я вже кажу, це не просто якась установка там стоїть. Потрібно підрозділ забезпечити там перебування, це батарея. Нехай не в повному складі, але вона повинна, це буде радар, командний пункт, пускова і так далі. Ну, можливо, декілька пускових. Тут деталі зараз абсолютно не розкриваються, це зрозуміло.
Угу.
Але це все ж не голка, так, його треба розмістити і так далі, щоб воно було замасковане. Якщо ворог довідається, що там є, зрозуміло, що не буде ні підлітати і взагалі захоче завдати ураження. Українське ППО для них це ласа ціль, надзвичайно, вони не пожаліють нічого. Тому, власне, це дуже небезпечна операція, але дуже гарно спланована і успішна в даному випадку. Ну, більш тут додати вже і нічого.
Ну, знаєте, для них справді це ласий шматок, а в їхніх зведеннях Конашенкова, то вони кожен день стільки патріотів нам валять, що де їх взяти ще. До речі, не відкриваючи ніяких таємниць і користуючись лише відкритими джерелами, відразу після того, як стало відомо, що ліквідовано було три цілі в повітрі Су-34, Міністерство оборони Німеччини записало повідомлення, а ми якраз передали Україні ще один комплекс «Петріот». Тому отаке от від німців повідомлення.
Ну, нічого не натякаємо, кажуть німці, так, але ми так будемо допомогли і будемо надалі допомагати. І третя батарея «Петріот» вже в складі, ну, друга від Німеччини. Ну, розраховуємо на «Айріс». Ще один. І ще, скільки там, 3-4 «Айріси» вже в 24-му році Німеччина обіцяє, власне, нам виготовити. Це про те, що промисловість військова цих країн, західних країн, які є лідерами в виробництві цих систем, і Штати, і Німеччина, Франція та інші, запущена в рази потужніше, маю на увазі, тому що ніхто не розраховував, що Росія буде, от, власне, робити такі речі, власне, в третьому тисячолітті. І озброєння, на жаль, не так достатньо, і саме боєкомплекту і так далі. Тому ми маємо вистояти у ці непрості часи і забезпечити наше військо не лише зенітними керованими ракетами, літаками, але й іншими засобами, це артилерія, боєприпаси, броньована техніка і так далі.
Пане Юрію, якщо говорити про, власне, ви вже згадували авіацію F-16, Володимир Зеленський повідомив наступне, що переговорив в телефонному режимі з прем'єр-міністром Голландії, Нідерландів Рютте, і що сказав прем'єр-міністр, що 18, начебто, F-16 вже готові для передачі Україні, а аналітики Інституту вивчення війни взагалі сказали, що ця авіація, тобто ескадрилья за зразками НАТО, 18 одиниць F-16, може бути в Україні ще до кінця цього року, тобто до кінця року тиждень залишився.
Ну, може бути, може і не бути. Тут <laughs> яка різниця? Нам потрібно не просто літаки тут поставити, щоб ворог на них кинжали свої цілі. Так. Нам потрібно, щоб вони працювали. Те, що вони будуть чи не будуть, ну, абсолютно неважливо. Потрібно дочекатися фахівців, які будуть обслуговувати цю техніку, які будуть забезпечувати результат. Ну, плюс підготовка інфраструктури. Зрозуміло, що вони можуть і вже виконувати завдання на діючих аеродромах оперативних, які в нас є в повітряних силах по всій території держави. Ну, але все ж таки адаптувати інфраструктуру треба краще, для того, щоб була ефективність, для того, щоб був захист кращий для цих літаків. Ми розуміємо, що ворог буде полювати. Ви бачите, що летовище завжди під прицілом ворога, навіть радянська техніка, яка там сьогодні утримується. Ну, тому маємо дочекатися. Те, що говорять про певну кількість літаків, це добре. Те, що йде динаміка, це добре. Зрештою, нічого нового повідомлення немає, тому що це ще один послідовний крок наших партнерів на шляху до надання Україні цього озброєння.
Угу.
І вчора було оприлюднено те, що вважали за потрібне. Зрозуміло, що перемовини значно ширші і глибші, де враховуються всі тонкощі, деталі, всі люди, всі країни, які в рамках авіаційної коаліції прораховують найдрібніші деталі для того, щоб був той результат, який нам потрібен.
Пане Юрію, якщо говорити про цю зиму і про очікування атак ворога з повітря, от було повідомлення, що вони чекають стабільних морозів, аби завдавати масштабних ударів, але зараз бачимо, от цієї ночі летіло 9 шахедів, всі 9 було ліквідовано 100%, і це, як правило, дуже вже стала величина, 95-100%, це дуже добре. Не застосовують крилатих ракет фактично. В чому причина? Неефективність, мала кількість, очікування ворога?
Ну, шахедів так. Ну, вони з вечора атакували десь з 18-ї, перепрошую, години, і потім друга хвиля, там ще два дрона долетіли, аж до Хмельницької області навіть. Ну, знищили усі, то й слава Богу. Дронів дуже багато, ми про це і з вами, мабуть, говорили не раз, що буде більше БПЛА ударного типу, таких як шахед, бо вже і виробництво і так далі.
Угу.
А на даний момент 3700 вже шахедів запущено по нашій державі. Це додайте до тих ракет, про які ми говорили, 7400 з початку повномасштабного вторгнення.
Угу.
Ну і за рік, відколи шахеди почали застосовуватись, це 3700. Плюс ланцети кілька тисяч. Ну, я вже не буду FPV-дрони рахувати, бо там дійсно рахунок буде дуже великий. Ось таким чином ворог застосовує. 2900 було їх знищено.
І надалі, ну, мабуть, варто очікувати і подальшої такої тенденції щодо застосування БПЛА ударного типу. Вони будуть, мабуть, поступово, ну, 10, 15, 20, 30, інколи 75, ви бачите, так, застосовувати, для того, щоб виснажувати нашу систему протиповітряної оборони. Ну, виснажувати це не тільки, щоб ми там витрачали техніку, техніка там ламалась, чи ракети у нас відповідно йшли в розхід. А це і завдання ударів. Кожен шахед направлений на свою ціль і інколи, власне, потрапляють в ту ціль, тому маємо розуміти, що ворог буде і надалі це робити. Що стосується ракет, ми не бачили, ми переживаємо зараз, коли, власне, буде якась агресія вже з застосуванням авіації. Ну, люди переживають в основному по всій території нашої держави, тому що ракет повітряного базування не застосовувались, ну, вже 3,5 місяці, вже скоро 4 навіть місяці, окрім одного випадку, коли було випущено 19 ракет Х-101, Х-555, які полетіли на Дніпро і на Київ. Лише один раз стратегічна авіація за 4 місяці фактично застосовувала ці літаки. Ну і так само і калібри. В Чорному морі вдалося потіснити ворога подалі від власне, тих штатних місць базування, десь вони в Новоросійськ перегнали, але це не говорить про те, що звідти не можуть завдаватись удари калібрами. Ворог відновлює свій ракетний потенціал, це зрозуміло, вони будуть це робити, можуть виготовляти ці ще ракети, про що нам говорить Головне управління розвідки постійно, тому чого очікувати важко сказати, нам треба посилюватись для того, щоб відбити в разі чого цей повітряний напад.
Юрій, я дякую вам за цю розмову. Ще раз хочу всіх привітати з прекрасним тим от влучанням Су-34. Я матиму надію, що це буде частішати. Ну або самі ж окупанти відмовляться від використання, тому що знатимуть, що будемо їх ліквідовувати. Дякую вам і ще раз вітаю з вашим днем народження.
Дякую вам.
Нагадаю, з нами був Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України.